Вінничани позитивно оцінюють якість транспортної інфраструктури у Вінниці. Про це свідчать крайні результати всеукраїнського муніципального опитування Міжнародного республіканського інституту ІРІ Юкрейн, згідно з якими Вінниця лідирує серед українських міст за якістю транспортної інфраструктури. За цим же дослідженням Вінниця сім разів поспіль визнана найкомфортнішим містом для життя серед обласних центрів та найбільших міст України. У департаменті транспорту та міської мобільності зазначають, що галузь громадського транспорту у Вінниці витримала всі виклики, спричинені війною, та продовжила розвиватись. У Вінниці в минулому році відремонтували пів кілометра трамвайних колій та вісімсот п'ятдесят метрів тролейбусної контактної мережі. Окрім того, для забезпечення належної поінформованості вінничан про актуальні розклади руху транспорту та підвищення якості пасажироперевезення на зупинках міського пасажирського транспорту встановлено та замінено сто дев'яносто одну інформаційну панель для розкладів руху.
Ну, по ключовим моментам, незважаючи на складні часи, в результаті війни ми продовжуємо оновлювати як рухомий склад, утримувати в належному стані існуючий рухомий склад, ну і відповідно підтримувати інфраструктуру також в належному стані, задля того, щоб максимально комфортні умови були забезпечені нашим мешканцям в частині громадського транспорту. Щодо конкретних цифр, можемо говорити про тридцять три трамвайні вагони і сорок п'ять тролейбусів, в яких було виконані середні і капітальні ремонти протягом двадцять другого року. Також в частині оновлення рухомого складу були закуплені в двадцять другому році двадцять вживаних тролейбусів «Соляріс», які вже в двадцять третьому році безпосередньо виїхали на лінію. Зараз перевозять пасажирів по нашій територіальній громаді. Також був зібраний один тролейбус з автономним ходом «Вінлайн». Щодо оновлення і ремонту транспортної інфраструктури, тут варто говорити, що продовжуємо ремонт трамвайних колій. Це в двадцять другому році п'ятсот метрів, це вісімсот п'ятдесят метрів контактної мережі тролейбуса. Власне, ті заходи, які ми будемо продовжувати і в цьому році.